З добрим ранком вас вітаю, всім здоров'я я бажаю. Дітки, послухайте зараз віршик Наталії Карпенка, називається «Іграшка». Що розважає і доньку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч і вже не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй. Лагодь, піклуйся, як друга шануй. Так, дітки, сьогодні у нас піде з вами мова про іграшки. Ви зверніть увагу, ось у мене іграшки. Ви бачите, які вони, да? Вони цікаві, привабливі, вони сучасні. Їх виготовляли е, на фабриці, а потім продавали в крамницях. Але не завжди, дітки, так було. Ось тисячу років тому, дітки, з'явилися народні іграшки. Діткам нічим було гратися, і вони гралися камінчиками, вони гралися грудками глини, а потім батьки стали самі їм, їм робити іграшки з глини, із дерева, із природного матеріалу, із тканини. От. А також діти да навіть із сиру. А потім цю іграшку можна було і з'їсти. Ось, наприклад, дивіться, ось така народна іграшка, яку виготовляли в ті часи. Це мотанка. Її можна було із тканини, із природного матеріалу зробити. Так? І е, ця іграшка народна вважалася оберігом. Вона вважали, що вона оберігає родину. Таку іграшку клали у ліжко дитині, а також вішали над дверима. Так. А ще дітки дерев'яні іграшки також робили, так? І дерев'яні іграшки – це теж такі українські народні іграшки. Дітки, я хочу сьогодні запропонувати вам помандрувати у дитячий світ народної іграшки. Але спочатку давайте ми з вами будемо складати чистомовочку про іграшки. І так, слухаємо уважно. Ки, ки, ки. Ми купимо іграшки. Ка, ка, ка. Гарна в мене лялечка. Ни, ни, ни. Півник із тканини. Ач, ач, ач. Це гумовий м'яч. Дітки, ви дома повторюйте цю чистомовочку. А зараз давайте переглянемо з вами цікаве відео і дізнаємось багато-багато цікавого і корисного про народні українські іграшки. Ви переглянете, а потім надсилайте мені відео і скажіть, чи сподобалась вам мандрівка у світ е, народної іграшки. А і що саме вам, вас там вразило, що саме вам там особливо сподобалося. Все, на все доброго.